І так, починаємо двадцятий ряд, три повітряні петлі. Як перший стовпчик з накидом. Три стовпчика в арку. один, два, три. Стовпчик з накидом в вершину кластера. два, три. Стовпчик з накидом знову в вершину кластера. То ми повторили двічі. Стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду навколо ось цього кластера. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Знову рельєфний стовпчик без накиду навколо останнього. Ось так. Формуємо пелюстки. один, два, три. Стовпчик без накиду в арку. Стовпчик з накидом в вершину наступного кластера. Три стовпчика з накидом в арку. один, два, три. Стовпчик з накидом в вершину кластера. І знов три стовпчика з накидом в арку. два, три. І тут взагалі над великою цю, над великим листочком у нас є одна арка з трьох петель. один, два, три повітряні петлі і сюди стовпчик без накиду. один, два, три. Пропустила. Стовпчик з накидом в кластер. Будьте уважні, тому що ряд цей не складний і можете помилитись. Перевіряйте рапорти. Тепер починається все знову з стовпчика з накиду вершину кластера. один, два, три, стовпчик з накидом в вершину. І знову один, два, три і в вершину.
Таким чином обв'язуємо по колу. В кінці з'єднатись сліпою петлею. двадцять перший ряд. Для того, щоб його адекватно почати, потрібно з'єднатись таки, витягуючи робочу петлю на зворот. Петля підйому, стовпчик без накиду, рельєфний навколо трьох петель підйому. Так, розвертаємося назад. Ой. Додаємо дві повітряні петлі. Це у нас перший рельєфний зворотній стовпчик. Ще одна повітряна петля як арка. Тепер всі стовпчики з накидом нам потрібно пров'язати рельєфними зворотніми і між ними повітряна петля. Стовпчик рельєфний, повітряна петля. Наступний рельєфний, повітряна петля. І так кожен. Загалом в кожному такому сегменті у вас має вийти дев'ять рельєфних зворотніх стовпчиків, між якими повітряна петля. Так, останній тут трошки ось так є. Разом з першим виходить дев'ять. Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель, стовпчик з накидом в центральну арку з п'яти. Повітряна петля. І тут в нас вже має бути сім стовпчиків, між якими повітряна петля. два є, три, чотири, п'ять, шість, повітряна петля і сьомий. Ось так. Стовпчик без накиду в арку, накид і переходимо до наступної групи. Рельєфні зворотні, повітряна петля. Рельєфний зворотній, повітряна петля. Також ряд, я б не сказала, що складний, навіть до середньої складності не дотягує.
А ще врахуючи, що ця серветка невелика, то ви закінчите все досить швидко. Так, повітряна петля, повітряна петля і останній. В даному місці ось ми тримаємо робочу петлю, накид і відразу переходимо до наступного рапорта. Повітряна петля і наступні дев'ять стовпчиків пров'язуємо. Повітряна петля. Ось так. Такий має вигляд рапорт. Ось тут в кінці вже з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Зустрінемось в кінці. Переходимо до двадцять другого ряду, сліпа петля в арку і трішки витягнули робочу петлю, сліпа петля в рельєфний стовпчик, повітряна петля підйому. Маємо пров'язати кластер з двох рельєфних стовпчиків навколо цього рельєфного стовпчика. Ось так. Повітряна петля. Наступний робимо те саме. Кластер з двох стовпчиків, повітряна петля. Так, не поспішаючи, обв'язуємо кожен рельєфний стовпчик. Це ж передостанній ряд, так що з тим можу вас привітати. Наступний ряд вже буде іншим кольором. В принципі, можна і цим самим, подивлюсь. І ще трішки. Повітряна петля. Повітряна петля. І тут Останній кластер. Пропускаємо стовпчик без накиду, стовпчик з накидом і в повітряну петлю, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, стовпчик, стовпчик без накиду в повітряну петлю, стовпчик без накиду, стовпчик, стовпчик без накиду, в повітряну петлю, центральний стовпчик, тут у нас їх сім, от в центральний виходить четвертий, в'яжемо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Тепер спускаємося вниз. Стовпчик без накиду в повітряну петлю, стовпчик без накиду в стовпчик, в повітряну петлю, стовпчик без накиду, стовпчик і в повітряну петлю. З цієї сторони пропускаємо останній стовпчик з накидом і стовпчик без накиду. В рельєфний відразу в'яжемо кластер. Пальчиком притримуємо робочу петлю, щоб у нас там не було великих дірок. І так ми проходимо до передостаннього рельєфного стовпчика. І так, передостанній рельєфний стовпчик ми пров'язали кластер. Тепер стовпчик без накиду між двома рельєфними стовпчиками. І відразу, пропустивши перший, другий, пров'язуємо кластер. Ось така серединка в нас виходить. Зараз трішки пров'яжу і покажу, що має вийти. Ось. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, відповідно, ось тут вісім. Будьте уважні, ось тут пропускається перший і останній стовпчик з накидом. І ось тут два ми не пров'язуємо, пров'язуємо між ними стовпчик без накиду. В кінці, якщо ви будете змінювати нитку, закінчуєте цим кольором і обрізаєте, почнете новим. Якщо таким самим кольором будете в'язати, просто з'єднуйтесь в вершину першого кластеру. І так, вітаю на фіналі, двадцять третій ряд. Для початку біла ниточка.
З'єднуємося і стовпчик без накиду в арку. Тепер наступні шість кластерів, над ними ми маємо пров'язати піко. один, два, три і сліпа петля першу повітряну. Стовпчик без накиду в наступну арку. один, два, три, стовпчик, сліпа петля, першу, стовпчик в наступну. один, два, три, сліпа петля, стовпчик в наступну. один, два, три. Кому такі маленькі піко не подобаються, можна спробувати з п'яти. Тут вже кому як хочеться. один, два, три. Єдиною умовою є те, щоб цей ряд не стягував попередній, адже вам ще блокувати її. І перевіряєте, чи воно все гарно. Так, тепер пропускаємо кластер, пропускаємо наступний стовпчик без накиду, в наступний стовпчик без накиду, другий, третій, і тут один, два, три, сліпа петля, тільки вже ось так ми формуємо. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, один, два, три, піко, в арку, стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, сліпа петля, першу повітряну, ай, ось так, стовпчик без накиду, в арку. Далі стовпчик без накиду в наступний стовпчик, один, два, три, піко, два стовпчика, один, два, три, піко.
Знову два стовпчика. Пропустили стовпчик без накиду, кластер і в арку стовпчик без накиду. один, два, три, сліпа петля в першу повітряну. один, два, три, сліпа петля, стовпчик без накиду. Ось так. Тут можна ще погратись, кому хочеться, тут зверху зробити або більше піко, або менше. Це вже кому як подобається. Один, два, три. Так, зараз дійдемо до центру, щоб показати повністю рапорт вам. І все, наступне включення буде вже вона готова. Так, ось центр. шість піко, стовпчик без накиду в арку. Пропускаємо кластер, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в наступну арку. І знов пішли піко. Ось таким чином. Обв'язуємо по колу. Хто відпарює, відпарюєте, хто блокує, крахмалем блокуєте. І все. Серветка готова. Зараз покажу мою готову. Так, ось така краса вийшла. По розхідникам. Тютелька в тютельку два мотка. То якщо у вас немає в запасі десь на всяк випадок одного ще, то краще таки взяти якусь або іншу пряжу, щоб більше запас метражу був, або купувати три моточка. По діаметру рівно сорок сантиметрів. Також тютелька в тютельку. Гачок, нагадую, два сімдесят п'ять був. Ну і тут зовсім-зовсім капулечка білої пряжі. От. Ось такий вигляд має вона на рудому. Це такий кирпічний колір. І на сірому.
Колір пряжі такий, що на темному, на темній стільниці буде зовсім інший веселий вигляд. В принципі, дизайн такий, що можна як і під весняну тему обіграти, так і разом з рудим робити тему осінню. На цьому все. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступних майстер-класах.